Доброго дня, дорогі друзі! Вітаємо вас на Актив ТВ. І сьогодні у нас в гостях менеджер з комунікацій Інституту миру та порозуміння Юлія Демчук. Доброго дня!
Доброго дня!
Ви представляєте той інститут, ту установу, назва якої підкреслює те, що так бракує нашій державі, а саме миру та порозуміння. Розкажіть, будь ласка, чим займається ваша організація?
Власне, так. Я представляю Інститут миру і порозуміння. Ми офіційно були зареєстровані в 2012 році, хоча наша організація починала свою діяльність як благодійна організація Український центр порозуміння і ще в 90-х роках. Тобто це організація, яка має досить такий давній досвід в тому, що бракує нашій Україні в налагодженні миру і порозуміння. Чим ми займаємось? Перш за все, це відновні практики, відновне правосуддя. Якщо буде цікаво, я, звичайно, розкажу пізніше. Це практики, які дають змогу людям, які вчинили правопорушення, виправити, власне, вчинки, які вони заподіяли своїй жертві, скажімо так. І також відновити відносини, знову ж таки зробити їх гармонійними. Також ми займаємося організаційним розвитком, робимо стратегічні планування, стратегічні сесії для різних організацій, в тому числі громадянських, таким чином розвиваючи громадянське суспільство. Також це відновні практики в школах. Організацію, яку я представляю, було створено досить багато таких шкільних центрів порозуміння, і скоро починається активна фаза проекту, який допомагає нам реалізовувати ЮНІСЕФ. Ми будемо створювати такі ж самі центри шкільного порозуміння в Маріуполі, а також в Києві.
Тобто до вас можуть звернутися як окремі особи, так і, наприклад, представники громадських організацій, політичних партій, так?
Так. Власне, те, чому я сюди прийшла, це новий проект нашої організації «Клініка конфліктів». Це, власне, проект для того, щоб кожен міг прийти і міг знайти допомогу.
Тобто ви ставите собі за таку стратегічну мету намагатися вилікувати українське суспільство від конфліктів?
Ну, я б не сказала, що ми когось лікуємо, тому що лікують лікарі, а ми допомагаємо порозумітись.
А от розкажіть, як це все практично відбувається?
Саме в клініці конфліктів.
Так, саме в клініці конфліктів.
Власне, клініка конфліктів – це наш офіс. А в цей офіс може прийти будь-хто – організація, людина, група людей, представники громади, і звернутися до нас з допомогою, щоб вирішити конфлікт, який склався у них. Як ми це можемо зробити? На базі нашої клініки працюють медіатори. Це навчені люди у посередництві з вирішення конфліктів. Тобто вони мають спеціальні знання для того, щоб вміти справлятися з власними емоціями, управляти динамікою конфлікту і знаходити рішення, яке було б взаємоприйнятним для різних сторін конфлікту.
Тобто візьмемо до уваги побутову ситуацію, чоловік посварився з дружиною, вони можуть до вас звернутися про допомогу, так?
Вони можуть звернутися до нас про допомогу, обов'язково можуть, але варто пам'ятати, що все-таки клініка конфліктів – це не психологічна підтримка. Вони мають прийти до нас з чітким розумінням того, який конфлікт вони хочуть вирішити. А якщо це конфлікт з приводу того, як організувати їхній відпочинок, або конфлікт з приводу того, яким чином спілкуватися з дитиною, яка не сприймає їх, так? Або з приводу конфлікту з батьками. Тобто це не психологічна підтримка, а таке своєрідне вирішення конкретної ситуації.
Скажіть, будь ласка, а окреслені часові межі для вирішення певного конфлікту? В якому проміжку часу він повинен бути вирішений, там, наприклад, місяць, два, три, або це всього декілька тижнів?
Ну, власне, це залежить від того, наскільки гострий конфлікт, якого він типу, чи це бізнесовий, чи це сімейний, чи це організаційний, чи конфлікт громада-влада. Тобто це все має певні фактори впливу. І чітко сказати, протягом якого часу ми вирішимо конфлікт, ми, звичайно, не можемо. Однак ми готові гарантувати те, що процес, за яким буде відбуватись конфлікт, є абсолютно безпечним для сторін конфлікту. І принцип, яким ми керуємося, це врахування інтересів всіх сторін. Тобто, коли є кілька сторін конфлікту, як можна вирішити конфлікт? Можна застосувати силу права і змусити одну сторону підкоритись. Але чи буде ця сторона виконувати це рішення? Чи не затаїть вона бажання помститись іншій стороні? Яким ще чином можна це вирішити? Можна нав'язати свою точку зору, маючи певний ресурс, маючи владу або маючи авторитет.
От. Однак, знову ж таки, інша сторона буде пригнобленою, скажімо так, її інтереси не будуть враховані. А ми, вирішуючи конфлікти, враховуємо інтереси всіх сторін. І спочатку сторони приходять до нас, мають можливість висловитись, кожна з них, про те, що відбулося, їхнє бачення конфлікту. Також вони розказують про те, яким чином конфлікт вплинув на них, чому для них важливо саме їхня позиція, от, чому вони діють отак, от, чому їх зачіпає саме ці слова. От. Медіатора роль посередника переформулювати це так, щоб інша сторона конфлікту могла це почути. От. І завершальна така стадія, скажімо так, процесу цього, це коли дві сторони намагаються генерувати альтернативи вирішення цього конфлікту, розуміючи інтереси і потреби одна одної. Тобто маючи чітке розуміння, що я хочу цього, а вони хочуть цього, тому що їм це потрібно, зважаючи на от такі от обставини. От. І от лише за умови того, що інтереси будуть враховані однієї сторони і іншої, конфлікт може бути вирішений конструктивно і не буде ніяких інших наслідків після прийняття рішення. Тобто рішення буде виконуватись, тому що сторони самі його підбирають. От.
А скажіть, а що вас наштовхнуло, вашу організацію на створення саме цього проекту?
А, власне, є такі три основні фактори, чому ми вирішили стартувати цей трохи скажений в українських умовах проект.
Але актуально.
Так, некомерційний, власне, це теж одна з особливостей. Перш за все, це те, що в наш офіс досить часто приходять листи або телефонує якась людина і каже про те, що ось у нас такий конфлікт, ми чули про вас, там, про вашу діяльність і допоможіть нам з ним. Що цікаво, часто це вчителі, тобто це якісь шкільні непорозуміння та такі бізнесові організації, компанії. Звичайно, ми намагаємося їм допомогти, однак не завжди людського ресурсу на це вистачає. От. Це був така перша потреба. Другий фактор – це те, що ми вчимо людей на тренінгах навичкам посередництва у вирішенні конфліктів. Тобто, фактично, ми надаємо знання, яким чином конфлікт вирішувати. Але ці люди часто не мають можливості практикуватися. От.
Ну, так як етичний кодекс медіатора не дозволяє людині вирішувати конфлікти близьких, родичів, знайомих, сусідів, то можливості практикуватись фактично немає взагалі. І ця клініка – це фактично такий хаб для конфліктних ситуацій, для того, щоб наші випускники тренінгів могли практикуватися. Ну і, звичайно, третє, що, мабуть, найвизначніший фактор, це те, що ситуація, яка склалась в Україні, представники різних громадських організацій намагаються допомагати Україні, українському суспільству так, як можуть. Хтось плете браслети, хтось там, якісь листівки друкує, хтось робить концерти. Ми довго сиділи, думали, яким чином ми можемо допомогти. І зрозуміли, що єдине, що ми вміємо, це вирішувати конфлікти. І на даному етапі ми можемо спробувати допомогти людям вирішувати їхні інтерперсональні конфлікти на цьому найнижчому рівні. З цього починається мир. Мир починається з миру між нами, і тільки тоді він може бути в країні.
Я так розумію, що головною дійовою особою в цьому процесі є медіатор. А за якими критеріями ви його обираєте? Хто ці люди, чим вони займаються професійно також?
Медіатор такою звичною для нас мовою означає посередник у вирішенні конфліктів. Ми їх не обираємо, скажімо так. В нашій організації всі наші співробітники є медіаторами сертифікованими. І ці співробітники, вони можуть проводити медіації і бути супервізорами, тобто тими, хто супроводжує інших колег. Медіатори, які працюють в клініці, це випускники наших тренінгів. Чого ми вчимо їх на цьому тренінгу? Звичайно, важливим є розуміння процедури того, як проводити медіацію. Тобто медіатор повинен знати, яким чином він повинен вести людей у їхньому бажанні вирішити конфлікт. Медіатор також має чітко дотримуватись етичного кодексу. Він має бути не зацікавленим у тому, яке рішення буде прийняте. Його роль не вирішити цей конфлікт, його роль допомогти сторонам генерувати альтернативи вирішення конфлікту, спілкуватись, розуміти один одного. Також медіатор повинен донести до сторін те, що процес абсолютно конфіденційний, і все, що буде в офісі, ніколи не буде винесене куди-небудь. Його роль також мовчати, скажімо так. Він також повинен Допомогти сторонам зрозуміти, що їхній конфлікт – це їхня відповідальність, їхнє рішення, яке прийняте, це теж їхня відповідальність. І вони можуть намагатись вирішити ситуацію доти, доки це не буде взаємоприйнятне для них рішення. Медіатор має мати відповідні знання, має мати відповідний супровід, тобто підтримку інших медіаторів, супервізорів, тому що для нас досить важливий зворотній зв'язок. Тобто, коли ти проводиш медіацію, обов'язково, ну не обов'язково, але бажано на початку, щоб хтось говорив тобі, що було так, що не було так. Медіатор повинен вміти активно слухати, бо слухати – це не завжди чути. Активно слухати – це розуміти, про що йдеться. Медіатор має бути емпатійним. Медіатор має вміти перефразовувати те, що було сказано, не намагаючись розігріти, розпалити ще більше цей конфлікт. От. Власне, такі.
А скажіть, чи існують подібні клініки в інших країнах світу? Можливо, ви досвід такий запозичуєте? Чи це така новація в нашій державі?
Власне, клініка конфліктів, можливо, і нова. Але вона – це своєрідний прототип юридичних клінік пробоно, яких в Україні вже досить багато, наприклад, на базі там університету Шевченка, Могилянки, Острозької академії, де студенти розігрують ситуації суду, можуть практикуватися. Також є юридичні пробоно клініки в Україні, які надають безкоштовно юридичні послуги різним верствам населення. Власне, в Україні клініка конфліктів – це абсолютно новий, унікальний некомерційний проект. В Австралії є щось схоже, але там клініка працює як, скажімо так, обов'язкова установа при судовій системі. Тобто там суддя може рекомендувати звернутися в цю клініку, яка існує при самій установі.
А які типові до вас надходять звернення щодо конфлікту? Які саме конфлікти люди намагаються врегулювати здебільшого? Це сімейні або, наприклад, як влада, громада? Які саме конфлікти найчастіше зустрічаються зараз?
Здебільшого нам доводилось працювати із шкільними непорозуміннями, якого характеру? Дитина – дитина, вчитель – дитина, батьки – вчителі, батьки – діти. Дирекція, батьки, дирекція, діти, дирекція, вчителі. Тобто такий найбільш типовий. Конфлікт влада-громада, особливо зараз в Україні актуальний, особливо враховуючи останні реформи в сфері адміністративного устрою, самоврядування, скажімо так.
Ну, місцевого самоврядування.
Ну, такі найбільш типові конфлікти з приводу, такі міжгромадні, скажімо так, з приводу перейменування і ось цих всіх нововведень.
Перейменування саме ви маєте на увазі вулиці, там те, що зараз активно відбувається.
Так. Угу.
Зрозуміло. І ще таке питання, а на вашу думку, чи є взагалі, чи зустрічаються конфлікти, яких неможливо врегулювати?
Ну, власне, є таке в мене одне припущення про те, що конфлікт важко врегулювати або неможливо врегулювати, якщо був досить великий рівень насильства, застосований до людини. Неможливо врегулювати конфлікт, коли одна із сторін або дві сторони не вбачають своєї відповідальності за дії в конфлікті. Ну, тобто вони не бачать в цьому в конфлікту, або вони недостатньо зрілі для того, щоб брати на себе відповідальність. Тому що вирішити конфлікт потрібно знати, що це мої дії, що це мої потреби, це мої інтереси. Відповідно, я дію якось в стосунку до іншої людини, і я обов'язково маю брати на себе відповідальність за це, а інколи виправляти наслідки, які були вчинені мною. От.
Ось тут одразу напрошується мінський процес, якісь певні паралелі. От, а скажіть, а політичні конфлікти, я маю на увазі, ну хоча б там на рівні громади, там в містах є певні до вас звернення з приводу врегулювання?
Що ви називаєте політичними конфліктами?
Ну, маю на увазі саме політичні конфлікти, які зустрічаються між суб'єктами політики.
Угу.
Там, наприклад, може, політичні партії до вас звертаються, там окремі політики.
А вони звертаються, але вони звертаються з не питанням вирішити їхній конфлікт, а, наприклад, допомогти їм зрозуміти, куди вони далі рухаються. Коли приходить якась громадська організація, яка хоче перерости в партію, а їм потрібен процес стратегічного планування. От. Вони можуть чітко виробити подальшу лінію своїх дій і, наприклад, зрозуміти, що їм потрібно стати партією. Ну, власне, це дійсно реальний кейс, коли прийшла громадська організація, яка внаслідок стратегічного планування усвідомила, щоб досягти своїх інтересів, їм потрібно стати політичною партією. Вони зараз досить впливові, однак я, мабуть, не буду озвучувати імен і назв.
Правильно, я розумію. А тобто ви також допомагаєте і громадським організаціям, зокрема і політичним партіям, виробити чіткий план дій з можливими рекомендаціями, щоб уникнути якихось там конфліктів.
Цілком імовірно, так.
Тобто і ця практика є. І я так розумію, ще є таке питання, коли саме вже чи стартував вже ваш проект, чи він починає лише там через певний час буде набирати обертів?
А наш проект, ми оголосили про нього ще в минулому році. Це було просто таке вивідування території, зондування. Ми хотіли зрозуміти, наскільки в соціальних мережах це буде цікавим.
І, власне, серед повідомлень нашої організації повідомлення про цю клініку набрало найбільше переглядів. Відповідно, в суспільстві є інтерес до цього. Але як діяльнісна організація ми стартували 1 березня, тобто вчора. Весна почалась із клініки конфліктів, і ми надіємося, що всі захочуть оздоровити свої відносини, знайти ключ до порозуміння.
Ну, будемо сподіватися, що з настанням весни 2016 року в нашому суспільстві конфлікти будуть сходити на нівець. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас була Юлія Демчук, менеджер з комунікації Інституту миру та порозуміння. До нових зустрічей на Актив ТВ.